Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я готую німецький Zuckerkuchen. Це цукровий пиріг, або його ще називають вершковий пиріг. Це один з найсмачніших кухенів. В Німеччині його замовляють на всі свята і не дарма. Всі, кого я пригощала цим пирогом, просто в захваті. Першочергово я готую опару. Загальна кількість борошна п'ятсот грам. Роблю таку лунку і буду замішувати все в одній мисці. Так раніше бабуся готувала. Додаю триста п'ятдесят грам теплого молока, двадцять один грам живих дріжджів або сім грам сухих. Цукру потрібно сто двадцять грам. Я трішки відсипаю в опару, це приблизно двадцять грам. І добре перемішую, щоб цукор і дріжджі розійшлися. Накриваю харчовою плівкою і залишаю так на двадцять-тридцять хвилин. Опара вже підійшла, дріжджі гарно спрацювали. Погляньте, яка пишна піна. Окремо замішую кукурудзяний крохмаль п'ятнадцять грам, пів чайної ложки солі і чотири грами розпушувача. Суху суміш ввожу в борошно і першочергово перемішую її з борошном ось таким чином. Тепер в опару додаю одне яйце, весь цукор, що залишився, і сто грам м'якого вершкового масла. Перемішую вологу суміш і поступово поєдную її з борошном. До речі, про такий заміс я згадала нещодавно, і він мені дуже подобається. Все робиться в одній мисці. Вимішую тісто лопаткою до повного об'єднання всіх складових. І на цьому етапі тісто вимішую або руками, або міксером зі спеціальними насадками для тіста на першій швидкості десь дві-три хвилини. Якщо у вас немає міксера або таких вінчиків, вимішуйте руками прямо в чаші, бо тісто дуже липке. Тривалість ручного замісу приблизно десять хвилин. Накриваю харчовою плівкою і залишаю так на годину в теплому місці. Підготую деко. В мене розмір двадцять вісім сантиметрів на дев'ятнадцять сантиметрів. Змащую форму вершковим маслом.
В мене пройшла година, і тісто, як бачите, збільшилось втричі. Останнім часом я готую тільки на живих дріжджах, бо сухі мене декілька раз підводили вже. Дуже хороші, до речі, львівські живі дріжджі, тому рекомендую. Тісто я не обминаю, а одразу перекладаю в деко і обережно розрівнюю його. Обов'язково накриваю плівкою і ставлю у вимкнену духовку зі склянкою окропу. Там немає доступу повітря і зберігається максимальна комфортна температура. Залишаю так на одну-дві години. Тісто дуже добре підійшло, ось погляньте, воно стало як пушинка. Тепер за допомогою олії необхідно в ньому зробити такі характерні отвори. Робити це дуже зручно пальцем, кожен раз вмочуючи в олію. Тісто тоді зовсім не липне. Я завчасно нарізала вісімдесят грам вершкового масла на двадцять вісім шматочків і тепер закладаю в кожен отвір. Саме так готують Zuckerkuchen в Німеччині, але я зустрічала і інший спосіб. Перетирають масло з цукром і посипають просто зверху. Тепер беру вісімдесят грам цукру і п'ять грам ванільного цукру. Все перемішую і щедро посипаю пиріг зверху. Розрахунок цукру ідеальний, пиріг не буде приторно солодкий. І прикрашаю мигдалевими пелюстками, дуже їх люблю в випічці. Ставлю випікатись в гарячу духовку на сто сімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ох, він вже дуже гарний і апетитний, але за традиційним рецептом цей пиріг обов'язково просочують вершками. На цей об'єм я беру двісті грам гарячих вершків, жирність підійде будь-яка, але я рекомендую не менше двадцяти відсотків брати. Пиріг, як губка, поглинає всі вершки і ніде нічого не витікає, все залишається всередині. Тепер, щоб вершки запеклися і пиріг краще просочився, ставлю в духовку на ту ж саму температуру ще на десять хвилин. Одразу знімаю форму і залишаю трішки охолонути.
Ось такий він традиційний кухен. Добре тримає форму, дуже м'який і неймовірно ароматний. Я не дочекалась до повного охолодження, розрізаю вже. Хочу вам показати, який він в розрізі. Хоча я додала багато вершків, з нього нічого не витікає. Тісто наче поглинуло всі вершки і стало ароматним і м'яким. І де-ніде є запечені вершки, як бачите. Такий пиріг можна їсти губами, як кажуть бабусі. І, як на мене, на наступний день після холодильника він ще смачніший. Готуйте з задоволенням. Я вам дякую, що ви були зі мною. Смачного вам і до нових зустрічей!